34-та неділя, тобто урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту, рік В. Читання з послання святого апостола Павла до Колосян. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення, прощення гріхів. Ісус Христос – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через Нього і для Нього створене. Він раніше усього, і все існує в Ньому. Він є головою тіла, церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне. Слово Боже. Ми сьогодні чуємо певний гімн, тому, чесно кажучи, треба було би все це проспівати, оцей гімн, який є в посланні до Колосян. Здається, що це саме той відголосок тієї літургії перших віків. От це, можна сказати так, пісня, яка співалася на літургіях. І передусім говориться тут про те, що Бог покликав нас перейти з темряви до Його царства, до царства світла. І це правда, що Бог нас знайшов у темряві, тоді, коли ми були ще грішниками, віддав за нас своє життя і через серію Його втручань зробив так, щоб ми почали належати до іншого царства, щоб ми зірвали з царством темряви, де є головою сатана, щоб ми також, щоб зірвавши з цим царством темряви, перейшли до царства світла. Цікаво, що в Біблії про деяких людей говориться, що вони були взяті, перенесені до царства. Наприклад, пророк Ілля, він був схоплений на небеса. І щось тут схоже також є слово, що ми були перенесені, якби схоплені самим Ісусом Христом, і що ми тепер перенесені до Царства Ісуса Христа. Звичайно, що цей процес перенесення відбувається поступово, і пам'ятаємо, що Деякі люди так настільки злюбили темряву, що коли прийшло світло, вони сказали: заберіть від нас це світло. Ми не хочемо на нього дивитися. І тому Господь мусив поступово, потихеньку розсвітлювати очі нашого серця, і так робить далі, просвітлює нас, ми тоді стаємо освітленими людьми. І таким чином можемо перебувати в цьому світлі. Це процес називається викуплення, спасіння, і воно є можливе тільки через прощення наших гріхів, тому що це гріхи осліплюють нас, це гріхи роблять нас в темряві, це гріхи роблять нас сопричасниками царства темряви. Коли ми пробуємо уявити собі царство світла, Царство Небесне, Царство Боже, ми дуже часто уявляємо там себе. Як нам буде там добре. І то, чого в нас нема тут, то буде в нас там. У нас тут є сльози, а там буде радість. Все це правда. І ми будемо там щасливі, але там, як сьогодні говорить цей гімн, є передусім в центрі Ісус Христос. І про цього Ісуса Христа церква хоче співати свою пісню. Це Він буде. Він буде все в усьому, все було створене через Нього, в Ньому, для Нього. Той, хто так насправді опиниться в цьому царстві, побачить улюбленого свого серця. Це царство Його, царство Сина, а ми є наречені, ми є дружина, дружина Агнця. І ми будемо бачити Христа. Христос є сьогодні в усьому. В ньому створені все видиме і невидиме. І, можна сказати, його блиск є в ангелах, в людях, в природі, в історії, в усьому. До чого не торкнувся би ти, все є зроблено так, щоб воно опинилося назад у Христі. І тому, коли ми прийдемо в Царство Небесне, там ми повернемося і відчуємо себе у себе вдома. Тому це царство називається Домом Отця, але так насправді це царство Ісуса Христа, нашого улюбленого. Говорить цей гімн, що Ісус Христос є головою тіла, церкви. І Він, як голова наш, уже перебуває в небі, уже перебуває в цьому світлі. Потім, можна сказати так, мають підтягнутися все Його тіло, тобто ми, члени Його тіла, поступово, потихеньку, один за одним, ми насправді опинимося на небесах. І тому церква завжди говорила, що народження для неба – це також певний процес родів, пологів, що ось голова уже є там, де треба, в Царстві Небесному, а ми йдемо поступово. І тому потихеньку туди входимо. На жаль, також часом через смерть, якої не хочемо, якої Бог не створив, але яка є наслідком гріха нашого. Але Він також є тим, хто є первісток з мертвих. Він помер, але також зараз сьогодні вже на небесах. І навіть якщо ми помремо, навіть ті люди, які вже відійшли до Господа, вже перейшли цей рубіж життя, вони нікуди не пропадуть. Вони приходять до Христа, знаходять своє місце. Тому можемо мати цю надію, що будемо і ми співати цей гімн слави, який звучить в Царстві світла улюбленого нашого Господа Ісуса Христа.